Це ми вже якість зробили, це ми вже якість зробили. Це ми вже якість зробили. Кліріка теж зробили, ну то давайте оцю. Штурма. Ні, давайте оцю. Я цю постійно використовую. Шансик. Давайте. Дивіться, зараз буде одразу Астроментіс. А, у мене нема баз до Астроментіса. Ну то буде оця штука. Еть! Бачила?
One down. Who's next?
Влад Монах? Що за Влад Монах? Владвічка? Типу монахом? Привіт, Норо. Дякую за підписку, до речі. Бачив, що ти став спонсором каналу, а мені чомусь не показало, але потім бачив. Так, а ну пішли, це переробимо.
Need a second. Need more time. Bloody beautiful.
Де?
Bloody horrid.
Де? Де? Супер.
One down. Who's next?
Хоча одинадцять можна вже переробити.
Оця вже дістане до цієї. Треба йти туди до веж. Може, ближче буде сюдою. О, зараз підемо на топ на tier шістнадцять. На боса. Сюди. Вчора з моба п'ята дірка впала, випала, сьогодні четверта скриня. О, вітаю. А, точно, точно. Окей, я забув. Все, точно, дякую. Блін, точно. Говорю. Побачу, мене пам'ять така. <laughs> Я тепер згадав. То нік, мабуть, просто забув. А це заходжу, а там дивлюсь, що новий спонсор. Точно. Ви- Вибило з голови. Так, окей, на цьому босі нас е, зачинить в арені. Треба не відчиняти на ній портал, так як ми вже з вами дізналися.
Easy.
Tier шістнадцять мапка. Перший раз чи не перший, не знаю. Ай-яй-яй-яй-яй. Ставився.
Nice.
Я, мабуть, вже буду рарки переробляти на регали. Гроші і так є, нема чим крафтити.